Вітаю вас на каналі Планета казок. Вмощуйтеся зручненько, ставте лайк та слухайте казочку. Як мишка Летиція літала на місяць. Маленька мишка Летиція мешкала в крихітній нірці разом зі своєю матусею. У затишному мишачому будиночку завжди було тепло і сухо, бо мама мишка облаштувала домівку на великій хазяйській кухні. Тут завжди можна було знайти скоринку хліба або шматочок сиру, суху горошинку або кружечок ковбаски. Мишка Летиція була дуже слухняною. Я навіть гадаю, що слухнянішої за неї не було жодної мишки на світі. Вона ніколи не сварилася з мамою. Більше за все Летиція полюбляла сир. А ще їй дуже подобалося сидіти ночами на підвіконні і дивитися на небо. Що вона там бачила? Ні, зовсім не зірки цікавили Летицію. Мишка дивилася на місяць. Вона гадала, що місяць – це велика-превелика головка сиру, і їй дуже хотілося туди потрапити. От було б чудово, якби я вміла літати, мрійливо зітхнула мишка. Я полетіла б туди, високо-високо, туди, де висить цей великий сир. От тоді б я наїлася досхочу. І своїй матусі я б теж принесла великий шматок. Ах, Летиція, Летиція, сказала мама мишка, яка ж ти фантазерка. До місяця дуже далеко, і швидше за все там немає ніякого сиру. Я не знаю, з чого зроблено місяць. Можливо, з цукру, а можливо, з вершкового морозива. Але нам, мишкам, про це ніколи не дізнатися, тому що ми не вміємо літати. Лягай-но краще спати, а вранці я приготую тобі смачний сніданок. Летиція лягла спати і ще довго не могла заснути, уявляючи, як було б чудово, якщо б вона змогла здійснити свою мрію. Летиція, покликав мишеня якийсь тоненький голосок. Я можу допомогти тобі потрапити на місяць, адже найпотаємніші мрії мають здійснюватися.
Мишка відкрила очі і побачила, що перед нею стоїть справжня мишача фея. Про неї Летиції розповідала казку мама мишка. Дякую, мишаче феє, мені дуже кортить опинитися на місяці. Але моя матуся каже, що мишки не вміють літати. Байдуже, у мене є моя чарівна паличка. Я обов'язково привезу тобі шматочок сиру, пообіцяла Летиція. Мишача фея змахнула своєю чарівною паличкою, і наступної миті Летиція відчула, що потік теплого вітру підняв її і поніс кудись угору. На місяці було дуже тепло і сонячно. Усе навколо здавалося жовтим, тому що і земля, і гори на місяці були з найкращого, найзапашнішого сиру. Сир був такий апетитний, увесь в дірках, а навколо безліч сирних скоринок, які так любила Летиція. Летиція побачила, що до неї назустріч біжить багато мишок. Ласкаво просимо, люба госте, привітали Летицію місячні мишки. Вони були дуже схожі на найзвичайніших земних мишей. Тільки всі наші, як правило, сірого кольору, а місячні були білими з приємним рожевим відтінком. На хвостику в кожної місячної мишки красувалася срібляста стрічечка, а лапки були взуті в чепурні чобітки. «Добрий день!» – привіталася Летиція. «Ура! Я ж завжди знала, що місяць зроблений зі справжнього сиру, тільки мені ніхто не вірив». Так, насправді, місяць зроблений із сиру, поважно вимовила найбільша місячна миша. На голові в неї була справжня маленька корона, а ошатна мантія була такою довгою, що Летиція відразу здогадалася, що перед нею королева місячних мишей. Але ніхто не повинен знати про це, адже тоді всім захочеться хоча б трохи смачного сиру. А якщо весь сир з'їдять, то нам ніде буде мешкати, додала мишача королева. Ах, як шкода! А мені б так хотілося віднести хоча б найменший шматочок сиру моїй матусі. І ще я обіцяла пригостити мишачу фею.
Ну, для матусі та мишачої феї ми, певна річ, зможемо відрізати трохи сиру. Подайте сюди мій срібний ніж, скомандувала велика місячна мишка. І відразу кілька спритних мишенят притягли срібний ніж з витонченою кістяною ручкою. Ось цей шматочок швейцарського сиру ти можеш передати своїй мамі з найкращими нашими побажаннями. А ось цей шматочок голландського сиру буде добрим подарунком для мишачої феї. Спасибі, подякувала мишка Летиція своїм новим знайомим. І ніколи не відкривай нікому нашу таємницю, попередила королева миша Летицію. Нехай усі гадають, що місяць зроблений із цукру. Хоча насправді, і ти тепер це знаєш, місяць зроблений зі справжнісінького відбірного сиру. Летиція взяла два згортки з сиром, попрощалася з місячними мишками, і тієї ж миті теплий вітерець підхопив її і поніс назад на землю. Доброго ранку, Летиціє! Почула маленька мишка матусин голос. Час вставати. Доброго ранку, матусю! Який дивовижний сон мені наснився сьогодні. Ніби мишача фея відправила мене на місяць, а місяць насправді зроблений з чудового сиру. Там я зустріла місячних мишок, які пригостили мене сиром. Як мені шкода, що це був усього лиш чудовий сон, засмутилася Летиція. І тут вона побачила, що на маленькому столику лежать два згортки, такі самі, як їй снилися. Що це? Запитала мама миша. Цей чудовий швейцарський сир, який я взяла для тебе на місяці. Отже, мені зовсім не наснилася моя подорож. Один шматочок сиру я принесла для тебе, а інший для мишачої феї. І тієї ж миті другий шматочок сиру зник. Дякую тобі, мишача феє, прошепотіла маленька мандрівниця. Тепер я знаю, з чого насправді зроблений місяць. І ще, якщо ти чогось дуже бажаєш, твоя мрія обов'язково здійсниться.